Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата! Ми розпочинаємо кольоровий тиждень, де кожен день буде яскравий певного кольору. Щоб колір першого дня впізнати, треба загадку від смайлика відгадати. Колір цей усім знайомий. Він у соняха в короні, він у сонці в промінцях, він в скарбах великій скрині, у ромашках всередині. Здогадались вже? Промовте, що за колір то є? Жовтий. Жовтий день – це день посмішки.
Від посмішки стане всім світліше.
І тому до нас завітали веселі гості. Ви впізнали їх. Але щось не так. Ви помітили, діти, що однаковий настрій у клоунів. Щоб день посмішки не зіпсувати, розпочнемо гру ми грати, жовті слова називати, настрій гостю піднімати. Один, два, три, гру почни. Чудово пограли, всі слова назвали. Дітки, давайте разом визначимо, що таке посмішка. Коли перший раз ви побачили посмішку? У кого? Так, у матусі. Закрийте очі і пригадайте мамину посмішку. Яка вона? Лагідна, тепла, світла, щира, привітна. Посмішка – це одна із найголовніших суперсил мами, яка нас зігріває, заспокоює. Посмішка – це простий та зрозумілий символ гарного настрою.
А ще це знак доброти та довіри. Це знак прихильності, дружби та міролюбства. Це шлях до успіху, який заряджає позитивом. В народі кажуть, від гніву старієш, від сміху молодієш. Усмішка краще лікує за ліки. Дітки, погляньте, посмішка з'явилася на обличчі у клоуна. Ах, посмішка! Не так уж і багато. Подумаєш, всміхнувся, та й усе. А в кого на душі від цього свята когось вона до сонечка несе. Жовтий колір хай панує, посмішки усім дарує. На згадку про жовтий день пропоную творче завдання, щоб від ваших малюнків, малята, з'являлося більш посмішок навколо. Отже, для роботи вам потрібно аркуш паперу білого кольору, фарби гуаш, склянка з водою, широкий пензлик та яскрава посмішка. Зробіть відбитки руками жовтою фарбою та оживіть його у курку, рибку, квітку. Бажаю успіхів! Даруйте посмішку один одному, і від неї стане всім світліше.